Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні я хочу в цьому відео продовжувати нашу з вами тему про членів британської королівської родини. І у відео про опального принца Ендрю я взагалі планувала трішки більше розказати і про його дітей також, але воно вийшло занадто довгим, і я тоді вирішила, що відео про принцесу Беатріс, а також принцесу Євгенію, вони вийдуть окремо. І цей момент настав. Я перепрошую за свій голос, я захворіла, тому у мене сьогодні гарячий чайок. І давайте з вами розбиратися в цій цікавій темі про цих надзвичайно цікавих принцес по крові. Так. І почати я хочу саме з принцеси Беатріс, так як вона є старшою. І я вам зізнаюся чесно, вона є моєю найулюбленішою принцесою з принцес по крові. А оці її фотографії з її весілля, про саме весілля ми з вами ще поговоримо трішки пізніше, вона для мене прям справжня принцеса з якогось мультику з Діснея. Ви знаєте, я прям не можу. Надзвичайно вона мені подобається, вважаю, що вона дуже гарна дівчина. Тому, тому хочу почати з неї, а чого би ні? Тож її повне ім'я принцеса Беатріс, місіс Едорадо Мапеллі Моці. Взагалі, коли вона тільки народилася, її назвали Беатріс Елізабет Мері. Елізабет на честь королеви Єлизавети Другої. І народилася вона восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дуже гарні цифри. восьме, нуль восьме, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьме. Красиво. І в момент, коли вона народилася, то вона була п'ятою в черзі на престол, зараз вона вже дев'ята. І я думаю, що ми багато чого знаємо з вами про принцесу Беатріс, тому я хотіла б сфокусуватись на тому, чого ви могли про неї не знати, а саме про її цікаву кар'єру. Тож вона доволі довго пропрацювала в Міністерстві закордонних справ. Також вона працювала в Sony Pictures, а потім вона приєдналася до компанії Affinity, яка займається розробкою програмного забезпечення. Вона є віце-президент стратегічного партнерства. Також Беатріс співпрацює з низкою благодійних організацій, включаючи Teenage Cancer Trust і Outward Bound. З дуже цікавих для мене речей стало те, що принцеса Беатріс стала першим членом королівської родини, яка пробігла марафон. Це було аж у дві тисячі десятому році. А також саме принцеса Беатріс увійшла в історію як перший член британської королівської родини, яка пішла навчатися до державної школи, а не мала домашнє навчання, як це було і у Вільяма, і у Гаррі. І коли ми з вами в попередню середу говорили про батька принцеси Беатріс, а саме про принца Ендрю, це саме принцеса Беатріс відвідувала з ним ам, підготовку до інтерв'ю для бі бі сі, і саме вона тоді натякнула батьку, що в Твіттері а, дуже не, не дуже красиво про нього говорять, і що йому б краще дати це інтерв'ю для того, щоб покращити свою репутацію. Те, що в нього це не вийшло, ми про це вже опускаємо. Але вона справді намагалася допомогти батьку, і це говорить про те, наскільки близька вона є зі своїм батьком і наскільки вона підтримує, і мені здається, що вона йому вірить. Мені здається, що вона його дуже любить і думає, що він справді не винен і що нічого поганого він не робив. І також саме принцеса Беатріс зіграла у кіно у фільмі «Молода Вікторія», продюсером якого була її мама Сара Фергюсон. І саме принцесу Беатріс так часто порівнюють з королевою Вікторією, тою самою легендарною. І, як на мене, вони справді дуже схожі. Кров, вона не вода взагалі, аж особливо в такому випадку, коли ми можемо побачити фотографії всіх їх нащадків, предків, я маю на увазі, і коли а, ми можемо їх максимально зрівняти, наскільки вони схожі один в один на своїх прабабусь, це класно. І це, це настільки по-королівськи цікаво, коли ви можете точно відрізнити, на кого схожа ваша дитина, це круто. Другою дитиною в цій родині, другою принцесою Йоркською, стала принцеса Євгенія. І народилася вона двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Нещодавно ми якраз на наших новинах казали про її тридцять четвертий день народження. І Євгенія вже як її сестра, вона відвідувала приватну школу, потім вона відвідувала коледж Мальборо, перш ніж почати навчання в університеті. Вона закінчила ступінь бакалавра англійської літератури, а також історії мистецтв. Певний час вона пропрацювала в аукціонному домі Paddle eight, перш ніж обійняти посаду директора в художній галереї. Євгенія також приватно співпрацює з низками благодійних організацій, наприклад, Children in Crisis та Anti-Slavery International. Вона, в принципі, за своє життя пропрацювала в різних галереях Лондона, а також Нью-Йорка. Є патроном британської, Британського інституту сколіозу. З чим це пов'язано? Коли принцесі Беатріс було дванадцять років, вона пережила операцію на свій сколіоз, що залишило їй доволі серйозний шрам на її спині, який вона з гордістю носить все своє життя. І саме переживши такий досвід в своєму житті, вона вирішила стати патроном цієї, саме цієї організації. А також принцеса Євгенія, вона стала найпершим членом британської королівської родини, яка почала працювати взагалі поза британською королівською родиною. Тобто вона не працювала ні в яких там музеях королівської родини чи при якихось організаціях. Її робота, вона була повністю окрема від своєї родини. Знову ж таки, наскільки це можливо, коли ти член британської королівської родини, коли в тебе класний нетворк в плані того, з ким ти відомий, з ким ти знайомий з самого дитинства. Наскільки можна сказати, що будь-яка її робота буде окремо від її родини, доволі важко, але і зменшувати І важливість того, що вона змогла зробити це самостійно, я також не хочу, тому що вважаю, що не дивлячись на те, з якої ти родини, якщо ти ем, використовуєш те, що тобі дає родина, і будуєш на цьому м, ґрунті, на цьому фундаменті щось своє самостійно, це також заслуговує поваги. І на відміну від інших членів королівської родини, саме у принцеси Євгенії є Інстаграм. Я, до речі, доволі часто туди заглядаю, а саме коли готую відео про новини. Вона багато чого публікує і підписана вона прямо таки принцеса Євгенія. І також принцеса Євгенія доволі яскраво підтримує ветеранів війни у Великобританії. Вона цілеспрямовано підтримує ветеранів, а також їх дружини, взагалі їх родини, і часто відвідує різні організації з підтримки саме родин військових Великобританії. І, напевно, якщо у будь-якого з глядачів, які хоч щось знають про цих сестричок, запитати, що перше ви дізналися про них, мабуть, будуть ті самі фотографії дві тисячі одинадцятого року, в яких порівнювали принцес з сестричками, зі сводними сестричками Попелюшки з того самого мультику. Саме через те, як виглядав колір їх одягу, як саме виглядали ці шляпки. І це насправді для принцеси Беатріс та принцеси Євгенії це був дуже складний період їх життя. Їх страшенно булили в пресі, і сама Беатріс сказала, що вона пропрацьовувала потім цю ситуацію з психологом ще не один рік. Дуже важко вона переживала такий сильний хейт з боку всього світу по відношенню до неї, просто через те, як вони були одягнені, просто через те, як вони виглядали. Євгенія також розповідала, що коли вийшла найперша стаття їх порівняння, вона просто плакала, тому що вона не розуміла, чому настільки жорстока преса, чому настільки жорстокі люди. І насправді, коли я готувала це відео, я ще хотіла вам розказати про те, що багато хто в світі очікує, що зараз, коли у Чарльза рак, у Кейт рак, що саме принцеси Йоркські, Беатріс та Євгенія, що вони візьмуть на себе трішки більше королівських зобов'язань, можливо, переймуть на себе якісь зобов'язання, які мала б робити Кейт, чи, можливо, сам Чарльз. Але коли я бачу, наскільки близько до серця вони сприймали цю інформацію з, з цими шляпками, мені за них прямо стає супер сумно, тому що коли людина не може а, боротися всередині з цими відчуттями від того хейту, яка вона отримає, то коли, якщо б вони реально стали працюючими членами Royals, мені здається, можна з глузду з'їхати, тому що той об'єм той об'єм справді бруду і жахливих, жахливих статей, які сипляться на Кейт, на Меган, на будь-якого члена королівської родини, це треба по-справжньому вміти витримувати. І якщо вони цього не витримують, може, Чарльз через це і не дає їм можливості більше працювати як члени королівської родини, бо він тупо за них хвилюється, бо він бачить, як, як важко вони це сприймають. Тому тут, тут вже невідомо. Але відомо, що Не знаю, як сама Євгенія врешті-решт змогла справитися з цією ситуацією, але сама принцеса Беатріс, вона на аукціоні на eBay продала свій капелюшок, і сто тридцять тисяч фунтів стерлінгів вона передала в компанію Children in Crisis, той самий ем, фонд, який вона підтримує вже багато-багато років. Тож давайте з вами поговоримо трошки про приватне життя принцес. Ем, першою вийшла заміж молодша сестра, принцеса Євгенія. Заміж вона вийшла за Джека Крістофера Стемп Бруксбенка. Він є європейським бренд-менеджером компанії текіли, співзасновником якої є Джордж Клуні. І Бруксбенк не є просто людиною, яка просто звідкись взялась. Він взагалі є правнуком сера Едварда Бруксбенка, першого баронета. Джек є троюрідним братом принцеси Євгенії через Тома Коука. Зараз ви бачите його на своєму екрані. Це був другий граф Лестера. Його прадід, сер Джек Кроук, був джентльмен-ашером короля Георга шостого, а також королеви Єлизавети другої. Тому не можна сказати, що Джек був просто якоюсь людиною незрозуміло звідки. Він має абсолютно англійське, справжнє британське аристократичне походження, тому хто інший міг би стати чоловіком для справжньої королівської принцеси, я думаю, що ніхто інший. Він по-справжньому з також, також англійського роду. Його батьки – це Джордж Бруксбенк, він є директором компанії, а також дипломованим бухгалтером. І мати його – це Нікола. Вони живуть між Лондоном та виробництвом, своїм виробництвом виноград, вина в Франції у Бордо. Така справжня аристократична родина. Своя винодільня в Бордо у Франції, живуть вони в Лондоні, все красиво, все по-королівськи. Пара насправді доволі довго зустрічалася. Вони прозустрічалися аж сім років. Ну, для нас це аж сім років, а взагалі в Європі це, я так зрозуміла, доволі ем, нормальна річ зустрічатися сім років, тільки потім вирішити одружитися. А вони познайомилися на горнолижному курорті під час, там в той момент працював Джек, в нього була перерва, і під час цієї перерви вони випадково познайомилися. Тож двадцять другого січня дві тисячі вісімнадцятого року Букінгемський палац об'явив про те, що відбулося, відбулось заручення і що вони будуть одружуватися. Обручка, яку підніс Джек до Євгенії, надзвичайно схожа мені. Ну прям я коли бачила фотографії, я взагалі думала, що може я неправильно щось загуглила. Наскільки вона мені схожа на обручку Сари Фергюсон, ну просто майже один в один. Вона вартує, вартує зараз сто п'ятдесят тисяч доларів. І чотирнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року розпочалося їх весілля. Як я вже сказала, коли в дванадцять років принцеса Євгенія вона перенесла операцію на сколіоз, Вона цей шрам, вона його несе протягом всього свого життя, і тому сукня її була з вирізом, який підкреслював цей шрам на її спині. До речі, була виставка від Royal Collection Trust із першого березня по двадцять дев'яте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сукня та тіара принцеси Бет-, Євгенії були виставлені, її можна було побачити в цьому Royal Collection Trust. Цікава історія з тіарою принцеси Євгенії. Взагалі кажуть, що саме цю тіару хотіла собі принцеса, хотіла собі Меган Маркл. І дуже цікаво, що якщо насправді ем, Меган хотіла саме її, що Меган відмовили, а принцесі Євгенії дозволили. Ця тіара називається «Смарагдовий кокошник». Вона дев'яносто три і сім карата. Вона була створена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році для Маргарет Гревіль. Це була громадська діячка, яка була дуже близькою подругою королеви Мері. Це королева Марія Текська. І коли леді Гревіль, ем, вона померла, то вона за власним бажанням передала цю тіару до королеви матері, тобто до королеви Єлизавети, яка була матір'ю нашої королеви Єлизавети Другої. Кажуть, що леді Гревіль, вона взагалі, ем, віддала одну тіару цю, і що в неї була ще одна тіара, яку вона також передала до британської королівської родини, але другу тіару ніхто ніколи не бачив, і взагалі невідомо сто відсотків, чи була справді ще одна тіара від леді Гревіль, тому що на ну, зараз відомо лише про цю зелену з кокошником. І мені здається, що коли цю тіару тільки передали, вона була ще більше схожа на кокошник. Але мені здається, що королева Єлизавета, королева матір, вона дуже сильно любила кокошники, тому що в неї була оця тіара, яка схожа на кокошник, і ще одна тіара, яка схожа на кокошник. І обидві ці тіари вона переробила таким чином, щоб вони були трошки менше схожі на кокошник. Сама королева Єлизавета жодного разу не надягала цю тіару. І, можливо, вона боялася засоціюватися з Російською імперією, але вважаючи, що друга тіара кокошник, яка є в Британській імперії, саме її вона надягла на весілля, то не думаю, що вона сильно за це переживала. Але, як на мене, тіара надзвичайно гарна, мені завжди подобається, як виглядають смарагди в таких дорогих прикрасах, вони величезні, такі прям по-королівськи красива тіара. І ще один такий цікавий момент, можливо, він знову ж таки пов'язаний з тіарою, саме на весіллі Євгенії, принцеси Євгенії, Меган Маркл заявила про свою вагітність. І я вважаю, що це просто жахливо, як некрасиво таке робити. Ем, можливо, вона це знову ж таки зробила з ревнощів через те, що їй не дали тіару, а можливо, це просто привіт, це Меган Маркл, вона просто тупо робить все, що вона хоче. Чому саме вийшло саме так, ніхто не знає, але, як на мене, це ну дуже негарно. Е, вона виходить заміж, вона думає, що це її там єдине весілля, сподіваємося, що так і буде. І тут хтось забирає цей цей промінчик задоволення від цього дня на себе. Ну, це дуже негарно, враховуючи, що саме принцеса Євгенія завжди найбільше підтримувала Меган та Гаррі, вона завжди залишалася для них найближчим другом, і навіть по сьогоднішній день, навіть після всіх цих ситуацій, принцеса Євгенія є одним з небагатьох членів британської королівської родини, хто до останнього підтримує саме Меган та Гаррі. Історія принцеси Беатріс, хтось скаже, трішки сумна, а я скажу, все життя, і так буває. Взагалі, принцеса Беатріс, вона близько десяти років зустрічалася з чоловіком на ім'я Дейв Кларк. Вони розійшлися у травні дві тисячі шістнадцятого року, і вже у травні дві тисячі сімнадцятого року він одружився на іншій жінці. Багато хто казав, що для Беатріс це стало страшенним ударом десять років прозустрічатися з чоловіком, який тебе кинув, і через рік він одружується прямо на іншій жінці. Багато хто казав, що Беатріс, вона просто дуже хоче заміж, просто для того, щоб довести, що все, ну от їй треба заміж прямо зараз і все. Не знаю, наскільки це правда, тому що це знову ж таки все це, це статті якихось роял-експертів, які ніхто не знає, що насправді відчувала ця жінка. Може, їй пофіг було. Тут ніхто не скаже вам правди, але багато хто казав, що вона насправді переживала це дуже важко. І дякувати Богу, у дві тисячі двадцятому році Беатріс таки вийшла заміж. Її нареченим є Едоардо Мапеллі Моцці. Боже, яке ім'я! Я просто я його кажу, мені аж мед на душу, як це гарно звучить. А він є членом родини, яка колись відносилася до італійської знаті. І насправді вони були знайомі все своє життя, з самого-самого дитинства, але, ну, знаєте, як це буває, коли вони діти з одного оточення, знають один одного все своє життя, але якось вони не робили акцент на тому, щоб зустрічатися. За цей час Мапеллі Моцці встиг у нас і іншу дитину зробити з іншою жінкою, тому зараз у принцеси Беатріс ще є ем, синок від е, першого шлюбу, там не було, звичайно, офіційного шлюбу, але, скажімо так, від першого шлюбу її чоловіка. Тож зустрічатися вони почали восени дві тисячі вісімнадцятого року, а заручилися в Італії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перстень, з яким він зробив пропозицію для Беатріс, також коштував сто шістдесят тисяч доларів, і він схожий багатьом роял-експертам, і мені, якщо чесно, на обручку королеви Єлизавети. Я вам хочу сказати, що взагалі Беатріс в мене трішечки асоціюється з королевою Єлизаветою, і зараз я вам ще трошки додам, і ви зрозумієте чому. Тож сьомого лютого двадцятого року було анонсовано, що буде приватна церемонія двадцять дев'ятого травня. Чому вона буде абсолютно приватною? Це двадцятий рік, це період ковіду. І я думаю, що Беатріс, звичайно, дуже-дуже-дуже Їй було неприємно, що її весілля підпадає на такий момент. Це було абсолютно приватне весілля, жодна копійка з британської казни вона не була витрачена на це. Наприклад, у Євгенії це було прям таке королівське весілля. Цього не було у Беатріс, але це не змінює того, наскільки милим стало це весілля. Ви тільки уявіть, абсолютно все, що було на Беатріс, від сукні до тіари, повністю належало принцесі королеві Єлизаветі другій. Сукня була одного з найулюбленіших королеви Єлизавети дизайнерів Нормана Хартнелла. Свого часу саме цей британський модельєр, він створив сукню і для її весілля, і для її коронації, тобто абсолютно всі найважливіші сукні в житті королеви Єлизавети, вони були зроблені саме цим дизайнером. І це була сукня цього дизайнеру, вона також належала королеві Єлизаветі. В королеви Єлизавети було кілька виходів в ній, і для Беатріс її трішечки перешили, ви бачите, додали такі плафончики. А тіара, яка була на голові принцеси Беатріс, це тіара бахрома. Це та сама тіара, про яку я казала, що вона друга трішки схожа на кокошник. І саме в цій тіарі у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році виходила заміж сама королева Єлизавета. А після неї цю тіару на своє весілля надягала принцеса Анна, та, яка зараз Princess Royal. Тобто ми розуміємо, хто тут найулюбленіша онуця в житті королеви Єлизавети, що їй навіть ем, дали абсолютно всі речі, які вона тільки захотіла. А ця тіара, вона також, хоча і схожа на кокошник, її часто з кокошником асоціюють, вона взагалі називається тіара бахрома. І вона була зроблена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тією самою принце-, королевою Марією Текською, як я вже сказала. Просто якщо плюнути в будь-яку, в будь-яку прикрасу королівської родини, є дуже висока вирогідність, що ви попадете щось, що було Марії Текської. Ось любила вона прикраси. В неї була така красива прикраса на шиї, і вона з ній, з неї подоставала діаманти. Ця прикраса їй дісталася ще від королеви Вікторії, і вона цю прикрасу переробила, переробила саме на цю тіару. Вона взагалі доволі часто так робила, Марія Текська, вона перероблювала якісь старі прикраси з дорогоцінних каменів на щось більш нове, молодіжне на той час. І свого часу королева Марія, вона подарувала у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році цю тіару королеві Єлизаветі, це королева матір Єлизавети другої. І взагалі цікава існує історія про цю тіару саме в житті королеви Єлизавети, тому що саме ця тіара лопнула на ній в день, коли було весілля. Тобто в неї відвалилися оці дві частинки, і її дуже оперативно лагодили саме на весілля королеви Єлизавети. Але, дякувати Богу, на весіллі Беатріс хоча б тіара не розвалилася. І, як я вже сказала, у Едуардо була дитина, син, тому зараз, коли принцеса Беатріс народила ще тепер ще дочку Сієну, у них двоє дітей, тому що перша від його першого шлюбу. У принцеси Євгенії також двоє дітей, це два сина. І на, на свій, на свій день народження в цьому році принцеса Євгенія, вона виставила фотку з підписом, що найкращий подарунок в її житті – це її діти.
І не дивлячись на те, що принцеса Євгенія та принцеса Беатріс, вони не є прямими членами британської королівської родини, мається на увазі, що вони не є Senior Royals, а вони все одно доволі часто з'являються в якості членів королівської родини. І найголовніше — це, звичайно, їх виходи на Christmas, на Різдво. Вони доволі часто там з'являються, і вони доволі часто відвідують саме Великдень. Цього року їх обох не було через те, що список гостей на Великодної, на Великодній службі цього року був взагалі сильно обмежений через захворювання Чарльза, але зазвичай вони відвідують цей заход, цей захід разом зі своїми чоловіками. Також вони є прихильницями Рояла Скоту і Trooping the Colour. Ще такий цікавий момент, як ми знаємо, після розлучення Сари Фергюсон та принца Ендрю у Сари Фергюсон залишилася її тіара. Це тіара йоркська. Сама принцеса Беатріс кілька разів її надягала, і стає слушне питання. Принцес дві, тіара одна. Після смерті Сари Фергюсон кому дістанеться ця тіара? Стовідсоткової інформації про процес спадкоємництва у них в родині зараз нам невідомо. Взагалі, по логіці, так як Беатріс є старшою сестрою, то вона саме їй має залишитися ця тіара, але я думаю, що буде таким чином, що вона буде належати обом сестричкам одночасно, кожен з них на ті виходи, на які вони хоче, вони зможуть цю тіару надягати. І, до речі, цікаво, що жодна з дівчат, вони не надягнули цю тіару на своє весілля, жодна з них. Але теж, навіщо надягати власну тіару, якщо ти можеш надягати будь-яку тіару, яка є в королівській родині, будь це смарагдовий кокошник, чи тіара бахрома, чи ще щось, чи ще щось. До речі, напишіть мені обов'язково в коментарях, чи подобається вам йоркська тіара. Тому що, якщо чесно, з усіх тіар, які є в королівській родині, в мене є кілька, які мені не подобаються. І ось йоркська тіара, якщо чесно, одна з них. При тому, що вона вартує надзвичайно великих коштів, звичайно, але виглядає вона, як на мене, не дуже. А що думаєте ви? Що б ви обрали на весілля? Смарагдову, бахрому чи йоркську тіару? Ну а на сьогодні я буду завершувати історію цих прекрасних сестричок йоркських. Дуже дякую вам за вашу увагу. Напишіть в коментарях, чи знали ви раніше про цих двох сестричок, і якщо знали, то що взагалі вам було відомо про них. Дуже дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на цей канал, ставте сповіщення. Гарного вам дня і побачимося наступну середу.